Всім привіт! Сьогодні протестуємо Ford F150, зробимо комп'ютерну діагностику. Тобто підключаємо до ForScan за допомогою ODB2 адаптера. Так, ключ запалення знаходиться в позиції ON. Автомобіль нерухомий. Скануємо. Так, бачимо. Прочитало. Ford F150, 3,5 літри. Знаходить модулі. Бачимо, вже є кілька ворнінгів. Ну, реально, Ford F150 нашпігований різними датчиками, модулями по повній програмі. Дивіться, чого тут тільки немає. Так. Отже, завершило сканування. Дивимося, які тут є у нас помилки. Модуль керування силовим агрегатом. Так, що тут ще? Зарядка батареї. Попередньо згенерований відсутній на момент. Так. Угу. Так, добренько. Отже, власне, буду кожну цю помилку розбирати окремо, знімати, діагностувати її, ремонтувати. Кожного разу буду перескановувати, на все це буду знімати відео, тож слідкуйте. Кого цікавить конкретна помилка, відкривайте окремі відео, дивіться. Дякую всім за увагу. Поки що на цьому все. До побачення.